Всім привіт, слава Україні, ось що Петранці. Такий кінь. Кінь такий у нас принцип, такий собі. Має ногу з двадцять чотири, висоту десь скільки? Метрів шістдесят.
Я не знаю висоту.
І, може, має більше, ніж метр шістдесят. Він трошки більший, ніж наш ордер.
Більший буде ордер.
Широкий перед має. Весну має цікаву.
Спокійний.
Адекватний. Кілька йому років.
Є.
Ой, кілька йому років.
п'ятнадцять, шістнадцять.
Вже трохи старший коні. Файний, широкий.
Та ще, ще немає того. Кілометрів ще немає.
А ну й пройдися трошки.
Є.
Ага.
Є.
Нормально. Він буде такий завеликий той, що в Галини був.
Більший.
Більший?
І грубший. Не...
Та й грубший, то я.
Скільки він має глибини?
Має два вкриті.
А ну я дам руля.
А він не буде жехати?
Я не знаю, Іван, я знаю, я року, я файно зараз.
Де? Є,
Нема що коней Івані жалувати, би познімати, так як пильками прийшли. Ні.
Ну.
Що коні ні уречуть, ні нічого.
Але десь на суття приведе його, бо там буде йти.
Є.
Року, я до того хочу, ти не йди. Року, я року, блядь.
Ще чи колені кінь є.
Буде.
О.
Року йди. Тер. Ой. Терлиш, тер.
Давай, давайте, може мені.
На, на, це я ще говорить, не бій. Тер, тер, тер. Тер.
Він спокійний, але то. А ну, подасте мені.
Тер. Тер, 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 чекай, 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 терлиш.
О. Р. Р. О, о. Р. Р. Спокійний.
Тер, тер, тер.
А ну.
Тер.
Що там?
Метр дев'яносто вісім.
Ну то два метри. Коло двох метрів.
А лапку, ну.
А ну нога.
Зараз лапу мені. Тр.
А ну свою висоту. На лінійку, а ну так на лінійку буде.
Метр сімдесят.
А на лінійку буде.
Не знаю, то буде мати метр шістдесят, буде мати п'ять.
Метр так, буде матиме.
Правда?
Метр шістдесят п'ять.
А ну дивись, далеко мені.
А ну.
Буде мати, ні?
Крик.
А ну ногу ще. Ходи сюди. Дивись, як я кигну. двадцять чотири.
двадцять чотири тверді.
Він вже старший коник собі.
Ну так, але що, кінь файний є. Метр шістдесят п'ять має на лінійку, кінь великий.
Бо він не в тілі, він не наш, він не має так, що тут місце, він весь пластивне.
Ну. Він не рівний, він не є такий.
Так.
Я рахую, що він вже два місяці от скоро буде, так він не кушив ще їсть січку, кавчичку. І ще сіно, я йому ще нічого не давав, бо я
Осінь.
На сіні, кінь на сіні двікий кінь.
сім бою, бо я забув. Він подав всі трохи, видиш, коли я возив до вас.
О, коня коли знімав колись Румун.
Румун.
Микола, там е, зні...
То він від нього.
А?
То він від нього той кінь. Цей кінь від румуна.
Від Румуна?
Не продав Ромкове, а у Ромковий він купив.
А то нема, там десь на, на каналі Румуна.
Є.
Я видів того коня на каналі.
І там жеребець є і він.
Я вже поняв, який такий. Файний великий. Ноги грубі, грубі має, м'ячку таку має. Ж треба по таких коней пошукати.
Чи є коні тепер? Є, бо коні потаніли, кажу.
Є, як нема. Купа є коней на продаж.
Коні потаніли.
Хто вам казав?
А?
Хто вам казав?
А ти казала мені, що баба казала твоя, казав, що, що спали геть в сіні чесно.
Е, та діло було. Є. А.
Це кінь був Румуна, Миколи.
Ага, чисті, нічого нема.
Ноги чисті, нічого нема. А Галинин десь, певно, мав метр шістдесят три на лінійку, він більший не був.
Хто?
Той, що в Галини був.
Менший.
Менший, така десь метр шістдесят два, метр шістдесят три.
І не буде він мати, менший буде. Від цього.
Ну.
Він десь під метр п'ятдесят вісім, певно. Але він тонший від цього.
І за метр шістдесят він має. Ну, той, що у Галини був, що у нас перинці.
То той? Ні.
Не буде?
А може. Але цей вищий від Галини. І довший.
Ну. Та й ногу грубшу має. Довший, вищий.
Ти кілько Галина взяла?
тридцять дев'ять тридцять дев'ять п'ятсот.
Я хай Івані будуть казати зараз, що ми ціну розголошуємо.
А чого не мені не кому, синку, я не...
Точно треба. Та мені Галина казала, що я буду казати. Мені
А,
Ну, а мені люди
Галина.
а, а...
казали, би ми ціну, не дай Боже, не казали.
Ні, ні, а де його взяли? Куди?
Ну ні, ті. Галина мені казала, то хто мені казав? Мені Галина казала сама, то що таке?
Так, так.
Зараз будуть мені дзвонити, що я ціну розказую за того коня.
Ага, то вона вже продала то, так?
І все.
Кажуть, що поза мене коні не можеш продати.
А де Галина казала?
Ага.
Так, так.
І бірві продали лишицю ту.
Як добрий кінь, ти не більше купиш, то не...
Ага.
А як, то як не хочеш, то знає кінь.
Бо би якби я на того коня не пішов познімати, про того коня, може би ніхто й не знав.
А де він тепер є, інтересно?
Усякого ну, бо де він або Липовець, або Михайло. Ти пішов?
Ромку.
Я того коня були в Глинові купили.
Так, там.
Перед має широкий, лисину файну таку має. Цікаву теж. Кований.
На дві ноги.
На дві, на передній лише.
Передні.
То вже бере Богдан купив дав триста п'ятдесят чи чотириста.
Твоїми підкова.
Твої дав, так?
Він там чи бере як курку?
Спокійний.
Раніше дав. Ти кілько ти за свій дав, щось купив почки.
Е, шістсот... шістсот сімдесят зійшли. Але то сімка, а вісімка, дев'ятка дорожче.
Я, я, я купив за шістсот.
Так?
Я думав, що це дорого, але я думав, що
Ви танчі дали, як я?
Зараз ще ось пару секунд. Було до вісім минут відео. Кінця не продає. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.